Всіх вітаю, любі мої, я сьогодні з вами знову. У нас такий на вулиці вітер, мабуть, він на всій Україні такий, по всій. Ну, такий вітер, прям практично не можна знаходитись на вулиці, тому, <clears throat> тому будемо з вами роздивлятись текстиль. Зараз у мене фіраночки. І ось хочу розпочати ось з отакої фіраночки. Вона абсолютно нова. В користуванні не була взагалі. Розміри цієї фіраночки два метри на шістдесят сантиметрів. Тобто два довжина, шістдесят ширина. Іде вона під номером сто шістдесят один. Я... А, правильно. сто шістдесят один і коштує вона сто п'ятдесят гривень. Я зараз подивлюсь, що я правильно нумерувала. Да. Правильно. Так, і тепер з вами <clears throat> я її виміряла наперед, щоб не витрачати часу. Ось дивіться, вона така довга, але вона одна. Шкода, що вона одна. Ось тут і ярлик є якийсь, ну, нічого тут я не, не прочитаю. Тут лише е, як доглядати за цією фіранкою. Шкода, що вона одна. Вона дуже гарна. Але, можливо, хтось якось її зможе застосувати, ну, за іншим призначенням. Ось дивіться, тут зроблено е, отакий тонель для мотузочка або для, для карниза, не знаю хто як. Ну тут петелечок немає. Вона зроблена так, як її надівати або на тоненьку трубку. Ну, хоча трубка не дуже тоненька, десь в діаметрі доволі такий, ну, не тонюсінька. <clears throat> Десь тут десь два з половиною сантиметри самого цього тонеля. Я так кажу, я не знаю, правильно, неправильно, ну я так кажу. І ось вона сама по собі ось така, дивіться. Бачите? два метри довжиною і шістдесят сантиметрів шириною. Дуже гарна, можливо, хтось придумає, а можливо, в кого є таке і вікно десь у ванній кімнаті не широке. Ну, всяке ж буває. Е, така фіраночка йде під номером сто шістдесят один і коштує вона сто п'ятдесят гривень. Дуже гарна така річ. От.
Так, далі <clears throat> маю ось такий ламбрікен. Ну, це я так собі придумала. Ну, а що це? А можливо, це фіраночка на вікно десь так вгорі чіпляється, знаєте? Можливо, десь на якусь поличку комусь треба. Ну, тут уже, знаєте, в кожного свої фантазії. Тут трішки ниточка ось витяглася. От, в кожного свої фантазії. Вона має розмір метр двадцять шість довжиною і тридцять сантиметрів висотою. Ось така гарнесенька фіраночка, але є тут трішки ось коричневе. Я так дивлюсь по ній, мені ніби вона і не була в користуванні. Тут якимись яблучками такими, ну, мабуть, на кухню. Але є ось тут із цієї сторони такі коричневі цяточки. Мені здається, що просто десь вона зберігалась. Ну, треба відбілити, треба в кисневий, воно це все прибере, бо це вже провірено. Просто я не опускала в кисневий порошок, я не прала, нічого не робила, отак як є, то і є. І така у нас фіраночка іде під номером сто шістдесят, і вона коштує вісімдесят гривень. Така красуня. Китички тут практично нові. Так, далі маю ось такі кухонні штори. Їх пара. Вони також новесенькі, в користуванні вони не були. Це органза. Розміри однієї метр вісімдесят довжина і дев'яносто сантиметрів ширина. Такі фіраночки йдуть під номером сто п'ятдесят дев'ять і вони коштують двісті вісімдесят гривень. І тепер ми будемо з вами їх роздивлятися. Ось така краса, зверніть увагу. Ну, звичайна кухонна е, фіраночка на вікно, е, ну, на, ну, як у квартирі вікно, звичайно, але я думаю, просто на широке кухонне вікно, скажу так. Ось така красуня, новесенька, новесенька, в користуванні не була. Їх пара, от, ось одна і ось друга. Такі фіраночки. Так, далі маю ще одну фіраночку. Е, вона має розмір метр двадцять шість на два метри чотирнадцять сантиметрів.
Іде вона під номером сто п'ятдесят вісім, вона коштує двісті гривень. Абсолютно нова. В користуванні не була. Дивіться, тут вгорі такі петелечки зроблені. Я довжину виміряла е, з оцими петельками, тому що, ну, як вони одягнуться на карниз, отак, ну, відповідно, довжина ж ось така вона. Зараз розверну, постараюсь вам показати. Ось так, бачите? Ось така органза. Новесенька, в користуванні не була. Новесенька, білесенька, без жодного пошкодження. Така фіраночка. Ну і далі хочу показати вам ще серветочки. Я їх трохи з'єднала, і фіранки, і серветки в одне відео. Ось у мене є три отакі серветочки. Вони новенькі. Ось такі серветочки, вони новенькі. Е, ну, не знаю, можливо, новорічні, можливо, не знаю, як тридцять шість на тридцять шість. Е, їх три штучки, тому я їх просто кожну е, пронумерувала, і вони йдуть під номером сто сімдесят п'ять. Кожна серветочка коштує сорок гривень. Натуральна тканинка, новенькі. Так. Маю ось такий комплект серветок, вони також новенькі. Е, ну, ось, бачите, навіть ярличок не зім'ятий. Тут написано, що це сто відсотків бавовна. Ось такі червоні серветочки, чотири штучки, їх можна використовувати на новорічний стіл. тридцять п'ять на тридцять п'ять їхні розміри цих серветок. Вони такі, знаєте, то є яскравий такий червоний колір, а є такий ніби, ну, і червоний, але він не такий насичений. Е, такий більш, ну, гарний, одним словом. Такі серветочки, комплект іде під номером сто сімдесят чотири, вісімдесят гривень за комплект. Ось така серветка є. Це поліестер. Вона одненька, має отаку вишивочку, дуже гарну у куточку, бачите, тут і клаптикова вишивочка, і така вишивочка по контуру листочки і квіточка. Також обшита ось рожевим таким кольором ниточка. От, розміри вона має сорок на сорок, іде під номером сто сімдесят три і коштує сорок гривень. Отака одна красунечка. Вона новесенька.
Маю ось три такі серветки новорічні. Вони також новенькі, бо вони ось, бачите, вони ось з'єднані між собою. Я їх так і не розрізала, оцю пластикову штучку. Вони з'єднані. Ну так, три. Отак вони йшли в комплекті три. Це новорічні серветки. Бачите, тут квітка пуансетії е, вишита на кожній серветочці. Розміри їх сорок на сорок. Такий, бачите, мають вони хвилястий край. Ну, це ниточки, це можна поприбирати його, ним не користувалися, то й ниточки позалишались. Бачите, це, ну, виробниче. Як прийшлися, отут вишивочку зробили, а оце лишнє не обрізали. Оце так. Ну, так як вони ж новенькі, бачите. Під номером сто сімдесят два вісімдесят гривень за комплект. Це також поліестер, ну на Новий рік, ну серветка, ну прикрасити будинок. Ну, а яка вона потрібна? Так, далі маю ось таку красу. Абсолютно нові, в користуванні не були. Ось такі кухонні серветки. Зараз вам розверну, покажу. Ось зверніть увагу, тут і морквинки, і якийсь рослинний якийсь принт, ну, різне-різне, що могло тільки тут поміститися. Бачите, так в клітиночку, в таку, і кожна клітиночка має свій якийсь принт і колір. Такі серветочки мають розмір сорок три на сорок три. Їх вісім штучок. Бачите, вони абсолютно нові, навіть ярлички тут рівненькі, сто відсотків бавовна. Це у нас Франція, це французи такими е, витираються. Ну, в принципі, стиль Прованс. Про що ми говоримо? Так, вісім штучок їх тут я рахувала, ніби декілька разів. Так, і такі серветочки у нас ідуть під номером сто сімдесят один і за вісім серветочок двісті сорок гривень. Вони нові, в користуванні не були. Далі маю дві ось такі чудові серветки білі. Це льон.
Всередині вони мають такий принт і також мають отаку цікаву вишивку по периметру. Розміри цих серветок, ну, майже сорок. сорок. Дивлячись, де поміряти. Їх, звичайно, треба прополоснути і правильно висушити. От. Таких дві серветочки. І ось, бачите, така. Тут ще в куточку якась вишивка. Щось мені спать захотілося. Так. Розміри цих серветочок у нас будуть сорок, а, я міряла сорок на сорок. І йдуть ці дві серветочки під номером сто сімдесят і коштують шістдесят гривень за дві серветочки. Так. Далі маю дві ось такі серветочки. Це льон. Вони абсолютно нові. Не схоже, що вони були в користуванні. Бачите, тут такий принт не квітковий, а просто як жакардовий. Ну, так, як придивитися, то видно е, по структурі тканини, як, як тут трішки там біліше, там, ну, тобто, як льон, знаєте, як льонні скатерки. Вони бувають жакардові. Оце, <clears throat> оце такі. Так, і розміри п'ятдесят на п'ятдесят. Їх дві, але нічого, що дві. Дві також можна е, застосувати. Ось такі дві великі серветки. Ідуть під номером сто шістдесят вісім і шістдесят гривень за дві серветки. Так. І ще маю чотири серветочки льняних. Ось одну розверну. Отакі звичайні льняні серветочки. Тут вони обрублені з однієї сторони. Ну, по краях обрублені. І просто звичайне біле полотно сорок п'ять на сорок п'ять. Чотири штучки ідуть під номером сто шістдесят дев'ять і вісімдесят гривень за чотири такі серветочки. Ну, ви самі порахуйте, скільки виходить серветка. Ось такий у мене на сьогодні огляд таких речей. Всім дякую, що ви зі мною. Бажаю всім гарного дня, тихого вечора, вихідного, такого затишного, теплого. І всім до зустрічі! Всіх обняла!